Сьогодні мова піде про Хеловін. Насправді я зовсім не планувала говорити на цю тему, проте Господь наголосив, щоб я це зробила. Тому я у послусі вирішила поділитися з вами своїми думками. Послання моє буде адресовано до двох категорій людей. До тих, хто не надає особливого значення цьому святу, вважає, що це нічого такого тут немає, просто свято собі і свято. А друга категорія людей – це практикуючі християни, які, можливо, в повній мірі не усвідомлюють, що відбувається в духовному світі. Отож, я не буду повторювати і переказувати всю інформацію, яка майорить на просторах інтернету про сам Хеловін, що це за свято. Ви можете це все почитати в Вікіпедії або в інших джерелах. Це зрозуміло. Я хочу просто деякі штрихи зазначити. Перше, ми маємо дуже чітко усвідомлювати, що це свято дійсно сатанинське, яке офіційно визнано церквою в США, є офіційно зареєстрована церква сатанистів, і воно визнано офіційним святом, головним святом сатанистів, яке закінчується великою месою. Це означає, що весь духовний світ активований, відкриті демонічні портали для того, щоб можна було робити і звертатися до найвищої демонічної сили, аби причинити шкоду тим, кого ти ненавидиш. Це або людина когось ненавидить, а ми, в принципі, знаємо, що за людиною завжди стоять сили темряви, і тих, кого сатана ненавидить, тим він шкодить через людей саме найбільше і найбільш потужно саме в цей період часу. Я слухала інтерв'ю багатьох колишніх сатанистів, які зазначають, що це дійсно одне з найважливіших їхніх свят, до якого вони ретельно готуються протягом 2 місяців. Весь вересень вони знаходяться в процесі підготовки. Весь жовтень щотижня відбуваються нові ритуали, нові заходи для того, аби активувати ту силу, яку вони отримують, так, з другого неба від диявола. І я, напевно, одночасно вже звертаюся <laughs> до тієї категорії, до іншої категорії, просто щоб ви, володіючи цією інформацією, усвідомили, що незалежно від того, чи ви знаєте про це, чи не знаєте, чи ви вірите в це, чи не вірите, відбувається те, що відбувається.
І коли ми говоримо про практикуючих християн, то мова йде про те, що ми не можемо бути пасивними і ми не можемо тішитися лише тим, які ми святі, що ми не беремо участь у Хеллоуіні. Ми не наряджаємось, ми не ходимо, багато чого не робимо, те, що робить весь світ. І ми думаємо, що цього достатньо. На превеликий жаль, ні, цього зовсім недостатньо. Для того, щоб протистояти силам темряви, потрібно бути активними, а не пасивними. Так? Для цього нам потрібна молитва, усвідомлена молитва, войовнича молитва, піст, перебування в спільноті, знати, проти кого ми воюємо і що ми робимо, і так далі. Це я в подробиці не піду, та всі християни знають, що потрібно для цього робити. А ті люди, які не є практикуючими християнами, ще десь на дорозі до Бога, да, просто хотіла би, щоб ви розуміли, що, як є приказка, да, незнання закона не звільняє від відповідальності. Так? Так само тут, коли ми думаємо, що це просто якийсь антураж, просто якісь там чаклунства такі невинні, будь-що, просто, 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 це не просто. Це ворог, який користується тим, що люди не знають про нього, або недооцінюють його, або думають, що це все вигадки. Він просто цим користується і він починає в вашому житті робити певні речі. Так? І є ще інші люди, вороги, ваші вороги, які також, яким ви десь, можливо, перейшли дорогу, десь заздрість, десь ревнощі, десь багато чого. Це теж дуже сильно є причиною для того, щоб активувати і вдаватися до цих чаклунств. І коли ви не захищаєте себе від цього і ніяк не дієте, то або навпаки ще берете участь в якихось таких невинних таких буцім розвагах, да, ви відчиняєте двері для того, щоб ворог міг зробити те, що він планує зробити. Отож, дуже хотіла би застерегти і сказати, по можливості, вчіть своїх дітей і самі уникайте будь-якої участі в будь-яких заходах, пов'язаних з цим святом. Коли ви віруючі люди, будь ласка, практикуйте кров Ісусової силу Ісусової крові. Практикуйте її в своєму житті. Прикликайте, покривайтесь кров'ю Ісуса Христа, щоб захистити себе і своїх рідних і близьких. Ну, а якщо ви вже ті воїни світла, да, на цій землі, які виступають і розповсюджують Боже Царство, і несуть Божу силу, то тоді, будь ласка, не думаєте, що достатньо помолитися 30 числа за день до того і все. Ні. Так само, як вони готуються, так само воїнство Ісуса Христа має протистояти. Нам потрібно попередити, нам потрібно стільки молитов, щоб до Бога було вознесено, так, щоб вони могли перекрити. І тоді, скільки є свідчень сатанистів, що вони намагались проникнути, і в них не вийшло. Вони ж атакують церкви, вони атакують служителів, вони знають, що вони роблять. Вони знають, проти кого вони воюють, вони бачать, де є живий вогонь. Розумієте? І тому, коли ми це розуміємо, і коли ми діємо відповідно до цих знань, щоб не було, як в Слові Божому написано, що від нестачі знань гине мій народ. То, щоб так не було, то давайте ми будемо пильними, будемо послідовними, ретельними і тими, хто знає, хто ми є у Христі. Амінь.